Друзі, доброго ранку. Компанія Fresh Auto вітає вас. Маємо ще одну новинку, заїхала до нас. Це BMW. BMW 530, друзі. Так, 530 в G30 кузові. От у нас даний автомобіль. Значить, по автомобілю чисто 2018 року, навіть, друзі, це у вас буде по техпаспорту чистий 18 рік. А якщо розібратися, то перша реєстрація в даного автомобіля була 2019 року. Але техпаспорт у вас буде 2018 роком. Отже, 2018 рік з 3-літровим дизельним двигуном потужністю 195 кВт, друзі. Даний автомобіль на автоматичній коробці передач. І що саме головне, друзі, в цього автомобіля в нас пробіг, оригінальний пробіг. От, оригінальний пробіг. Зараз вам, друзі, хвилинку. Там 100 з чимось тисяч, по-моєму. Так, хоп. Так, дивимося, дивимося, що у нас по пробігу, друзі. А пробіг в BMW не хоче показувати, да? А що, не хочеш показувати? Хочеш, щоб запустили? А, є. Оригінальний, друзі, пробіг 154 тисячі. І цей пробіг, як завжди, у нас підтверджується офіційним дилером по VIN-коду, друзі. Пробивається, ця автівка заїжджала повністю по регламенту, все чітко, гарно обслуговувалося. Так що наразі ніяких нюансів з даним автомобілем абсолютно в нас немає. Друзі, даний автомобіль у нас пригнаний з Данії. От, з Данії доволі на непоганій комплектації, друзі. Привід цього автомобіля задній, це не повний привід, це оригінальний класичний задній привід BMW в універсалі. Ось такий автомобіль у нас. Так, ну і по комплектації зараз трішки пізніше. Головне, я вам покажу лакофарбове покриття приладом, щоб ви мали розуміння, що все є добре з даним автомобілем. І потім пробіжимось по комплектації. Отже, зразу, друзі, по лакофарбовому покриттю вам показую, що все є абсолютно добре. А це, а ні, це метал, це був X5 пластик. Тут метал, значить, бачимо, у нас по лівій стороні автомобіля, значить, дверка була, крило. От, дверка, крило, ще раз. Дверка одна. Заднє ліве крило, друзі. Ще раз ліве крило. Кришка багажника. 47, 46. Ну і по правій стороні, друзі, 71 крило. Ще раз 68, 50, 63, 59, 51, 53, 53, 52 капот і криша у нас 68. Так, отже, бачите, друзі, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких абсолютно нюансів по лакофарбовому покриттю. А якщо взяти взагалом по зовнішньому вигляду автомобіля, реально стан є доволі хороший даної автівки, тому що, друзі, ось бачите, по кругу сам автомобіль ніяких дефектів у нас немає, там у вигляді там подряпин чи вмятин. Все є ціло, гарно, рівненький автомобіль. От, бампера також ніхто не знімав, вони тут на місці, всі в зазорах повністю стоять. От, по задній частині аналогічна ситуація, притертості і подертості по бамперах та по кришці багажнику в нас немає. По правій стороні, ось бачите, як виглядає також права сторона. Все є дуже-дуже добре. Колір автомобіля чорний. От, друзі, так що, як на мене, реально дуже класний має зовнішній вигляд цей автомобіль. По передній частині дрібні сколики є присутні, того що чорний колір, друзі. От, вони сильно кидаються на чорному кольорі. Ніяких критичних сколів, друзі, в нас немає. Тобто такі сколики пробили лак з фарбою до металу, що вам щось фарбувати, вибачаюсь, потрібно, немає. Тобто абсолютно плюс-мінус адекватні сколи на 150 тисяч пробігу. Так, є, по зовнішньому вигляду все є добре, все показав. Якщо щось не сказав, то питайте, вам зніму, покажу. Так, далі внутрішній стан, по внутрішньому стану автомобіля. Ось такі, друзі, у нас є внутрішній стан автомобіля. Дефектів по цій карті я не бачу. Один такий дефект, друзі, є, це в нас ось тут, мабуть, чи не дочистили на детейлінгу, чи що. А можливо, ви завжди спирались людина ліктем сюди. От, і ось такі моменти в нас в автомобілі можуть часом появлятися, якщо ліктем спирається людина. Тут такі є. Далі. По порогу, бачите, поріг автомобіля абсолютно в хорошому стані. Сидіння аналогічно, бачите, в якому стані. Ось ніде нічого не потерто, не порвато, все чисто гарно. До речі, доволі хороший запах автомобіля. От, ні в автомобілі не курили. Кермо класне, реально класне, без пошкоджень. Підлокітник, друзі, КПП, торпеда. Ну, взагалі, в общем, ось так виглядає передня частина автомобіля. Як на мене, є доволі хороший стан, незважаючи на те, що такий от один мінус є на карті дверей. Так, далі, друзі, пішли, поїхали. На цій карті все є добре, взагалі вона практично як нова. Задній лівий поріг в хорошому, друзі, стані. Хороший реальний стан, ніяких пошкоджень немає, потертості по пластику. Задній диван ось так виглядає. Переднє сидіння позаду. Так, є. Так, зразу сідаємо, дивимося по стелі, що робиться у нас.
Так, оце щось біле, це якийсь пушок. Це нічого тут немає. Ну, стелі в хорошому, класному стані. Зараз ще зглянемо з сторони багажника. От. Так, багажник відкриваємо, дивимося. Отже, зі сторони багажного відділення. Зараз дивимося. Так, то у нас коврики, друзі, додатковий, але зараз я заберу, щоб ви бачили більш детально сам автомобіль. Так, є цей пластик в чудовому стані на кришці. Поличка є додаткова. Ну да, то, друзі, по багажнику практично нічого не возили взагалі, того що і бампер в гарному стані задній, ось ця накладочка, ось цей весь пластик, бачите, стеля оця. Так що, як на мене, тут все дуже-дуже добре з цим, з багажним відділенням. Так, комплект як завжди, BMW, жилетка і більш немає нічого в комплекті. У нас, а, ні, аптечка, компресор, клей положили. О, супер. Бо вже не ставлять ті ранфлети колеса, мабуть, вже просто кидають компресор та клей, як всі автомобілі. Так, є, по цій стороні все добре, друзі. От, далі задня права карта, ніяких пошкоджень я не бачу. По цьому порожику, друзі, трішки є потертості на цій емблемі BMW. Бачите, трішки є притертість. От по сидіннях тут все добре, диван я вам показував, стеля так загалом ось так виглядає. От. Ця карта ось так. Далі. Поріг переднього правого пасажира. Тут все супер. Бардачок, тут пластик ніде не пошкоджений, торпеда. Ну, як на мене, все плюс-мінус все класно, незважаючи на ту карту водія, десь там, що ліктем трошки видно від ліктя. І оцю задній правий поріг, де також видно якісь мінімальні сліди експлуатації. Так, є все дуже-дуже добре в даному автомобілі, друзі. Так, отже, сідаємо. Сідаємо. Що, запускаємо. Запускається кнопочкою. Запустили. Ух, звук класний. От реально в BMW дуже круто подобається, як працюють 3-літрові ці двигуни. Так, є, бачите, помилок немає, все працює, все добре, всю машину передивились, комп'ютерну діагностику, по ходовій діагностику, по лакофарбовому покриттю вам показав, так що все є добре, вам абсолютно, друзі, нічого робити не потрібно з даним автомобілем. Ну і по комплектації. Цифрова панелька приладів перед вами, класна штука, дуже приємно дивитися, є. Далі, адаптивний круїз-контроль є, там спереду, хто звернув увагу, стояв радар, от, бачите, за що він відповідає, є. Так, автоматичне світло фар також є присутнє от, в даного автомобіля. Що в нас ще, друзі? Двохзонний клімат-контроль, не чотирьохзонний, адаптивні амортизатори з функцією ви вибираєте собі режим їзди, є спорт, комфорт, еко, еко про. Далі підігрів сидінь є у нас.
Далі підігрів сидінь є, клімат двохзонний, я вам сказав. По асистентах. Так, асистентах. Так, індивідуальне, конфігурувати. Що в нас є по асистентах, друзі, зараз глянемо. Індивідуальні. Це, ага, асистент, мабуть, є до зустрічного автомобіля та асистент на людей, які реагує. Тобто, що сам автомобіль гальмує. Далі, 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 далі. Що в нас ще? Що в нас ще в даному автомобілі є? Так, дивимося. Так, дивимося, навігація. Навігація є. От. Так, навігація. До речі, шкіряне кермо дуже приємно. Шкірою обтягнуте кермо і аеробек ось цей. Є сидіння ось таке з рижої шкіри також є в комплекті два ключа. От, як завжди є. Чорна стеля, друзі, є в даного автомобіля. Потім чорна стеля, потім, що ще, що ще, що ще, друзі, шукаємо, шукаємо. О, побігли, побігли, ага. Що в нас є? Парктроніки перед-зад. Камера заднього виду також є даного автомобіля. Потім, потім, потім. Так, безключового доступу в нас немає. Диски 19 розміру, резина 245 на 35, дуже низька профілька. Оптика, я говорив, вона адаптивна, <clears throat> переключає ближнє дальнє світло. Ось радар, друзі, на адаптивний круїз є. Електрокришка багажника є, друзі. Та й плюс-мінус якось отак по цьому автомобілю. Але що саме головне, друзі, як завжди, це у нас ціна, правильно. І що вам хочу сказати в двох словах про цей автомобіль. Отже, ціна на дану автівку, вона буде найдешевша на ринку України. Тобто за 530 BMW ціна буде дуже-дуже класна, друзі. І орієнтовна вартість даного автомобіля буде вартувати у нас в районі 35 тисяч доларів. Отже, друзі, будь ласка, хто розраховує на такий бюджет, як завжди, заїжджаємо до нас на тест-драйв, ви собі подивитесь, покатайтесь, повірте мені, автомобіль реально вартий уваги за такі кошти, 3-літровий двигун, ви послухайте, як він працює просто, ну, не знаю, як швейцарські часи, мабуть. Дуже гарно працює двигун, ніяких нарікань немає. Так що, друзі, до чого веду? Хто розраховує на такий бюджет, залітаємо до нас на тест-драйв, покатайтесь, ми вам покажемо, в якому стані купували, діагностику, можливо, зробимо вам, якщо треба, офіційний дилер до офіційного дилера. Так що, друзі, реально дуже прикольний, класний автомобіль, їде гарно, коробка найкраща, в BMW швидкості переключає так, що ви навіть не відчуваєте. Так що, друзі, залітаємо до нас, всім вам гарного дня, будемо на зв'язочку, пока-пока.